Неаполь був заснований грецькими колоністами. Первісно місто називалося Неаполіс, що означає «нове місто». У триста двадцять шостому році до нашої ери Неаполь був завойований Римом. Однак, незважаючи на те, що Неаполь був частиною Римської імперії, місто ще протягом кількох століть залишалося центром грецької культури. Неаполь був одним з головних центрів проникнення християнства в Італію. Уже в другому столітті нашої ери тут існувала християнська громада. До цього часу також належить будівництво катакомб Неаполя. Наприкінці п'ятого століття Неаполь став частиною держави Остготів. З середини шостого століття в Неаполі утвердилися візантійці. У наступні століття Неаполь став місцем запеклої боротьби між різними народами, які прагнули захопити Південну Італію. У тисяча сто тридцятому році Неаполь був завойований норманами і став столицею їхньої держави, яка включала території Сицилії та Південної Італії. Далі Неаполь увійшов до складу володінь Гогенштауфенів, а потім захоплений французьким герцогом Карлом Анжуйським. У тисяча чотириста сорок другому році Неаполь був завойований королівством Арагон, а після об'єднання цього королівства з Кастилією став центром іспанських володінь у Південній Італії. У складі Іспанії Неаполь залишався до війни за іспанську спадщину, а після цього перейшов під владу австрійських Габсбургів. У тисяча сімсот п'ятдесят третьому році Неаполь потрапив під владу іспанських бурбонів. У тисяча вісімсот шістдесятому році Неаполь був звільнений у результаті походу Гарібальді. Того ж року місто стало частиною об'єднаного італійського королівства. Собор Святого Януарія. Будівництво храму почалося в тринадцятому столітті на основі найдавніших базилік, залишки яких досі не повністю зруйновані. Зведення розпочалося за Карла Першого, а завершено було лише за його онука Роберта вже в чотирнадцятому столітті. У будівлі органічно співіснують капели та базиліки різних часів. Це робить її найдавнішою церковною спорудою всього західного світу. На склепіннях хрестильні досі можна побачити мозаїки четвертого століття. У сімнадцятому столітті до них додалося потужне виверження Везувію, яке загрожувало затопити місто гарячою лавою. Одна з реліквій, яку століттями зберігає собор Святого Януарія, посудина з його кров'ю. Невідомим чином кров у ній закипає і заповнює собою всю ємність. Професор Гак разом зі своїми товаришами з Італійської асоціації вивчення паранормальних явищ заявили, що диво крові – це фальсифікація, причому така, що триває багато століть поспіль. Дослідники стверджують, що в посудині зовсім не кров, а хімічна речовина, заснована на залізі. За кольором вона нагадує кров, а в стані спокою має гелеподібну консистенцію. Церква Джезу Нуово – одна із найзагадковіших у Неаполі. Спочатку це був розкішний палац аристократів Сан-Северіно у п'ятнадцятому столітті. Коли його передали єзуїтам, фасад залишили недоторканим, а всередині звели новий храм.
Особливість церкви – незвичайний фасад із кам'яними трикутниками. Довгий час це вважали просто оздобленням, але нещодавно дослідники розшифрували на них староєврейські символи. Це виявились музичні ноти. Виходить, що фасад містить приховану мелодію. Усередині багатий бароковий інтер'єр, мармур, фрески, позолота. Тут покояться мощі святого Джузеппе Москатті, лікаря, який безкоштовно лікував бідних і вважається чудотворцем. Його образ шанують у Неаполі й досі. Помпеї. За легендою, місто заснував Геракл, який після перемоги над Геріоном урочисто йшов цими місцями. У різний час містом володіли греки, етруски і самніти. У триста десятому році до нашої ери Помпеї стали союзником Римської республіки на правах автономного самоврядного міста. У шістдесят другому році стався землетрус, що завдав місту значних збитків. двадцять четвертого серпня сімдесят дев'ятого року прокинувся Везувій. Вулкан вивергнув із надр тисячі тонн попелу і лавової маси. Були знищені Помпеї, Стабій та Геркуланум. Загинуло приблизно шістнадцять тисяч людей. У тисяча сімсот сорок восьмому році почалися розкопки Помпеї. Керівників розкопок цікавили тільки знахідки, які становили художню цінність. Знайдені об'єкти сортувалися, цінні знахідки відправлялися до Неаполя в Королівський музей, нецінні знищувалися. Тоді були впевнені, що розкопуване місто Стабії, але потім було виявлено напис на п'єдесталі і місто було ідентифіковано як Помпеї. Було виявлено, що в місті, де знаходилися тіла загиблих людей, утворювалися порожнечі. Порожнечі заливалися гіпсом і відтворювали передсмертні пози жертв катастрофи. Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятого року на розкопаній території ведуться тільки реставраційні роботи. Вченим вдалося точно локалізувати тіла мешканців Помпей і акуратно випиляти їх із загальної вулканічної маси. Детальні дослідження витягнутих останків показали цікавий факт. За часів давнього Риму люди мали хороші зуби. Вважається, що під час виверження Везувію загинуло від десяти до двадцяти п'яти тисяч людей, а саме місто та його околиці залишалися покинутими аж до тисяча сімсот сорок восьмого року. Королівський палац у Неаполі. Будівництво палацу в Неаполі тривало понад півстоліття. Архітектурний проєкт у неокласичному стилі був розроблений Доменіко Фонтаною, видатним архітектором того часу, якого запросили до Неаполя для зведення королівського палацу на замовлення іспанського короля Філіпа третього через віце-короля Фернандо Русія де Кастро. Будівлю зводили п'ятнадцять років, після чого ще п'ять років відомі італійські художники прикрашали інтер'єри.
Внутрішнє убранство й досі вражає розкішшю. Фрески, гобелени, мармур, позолота – усе говорить про велич королівської влади. Коли була завершена королівська резиденція в Казерті, розкішніша за сам Версаль і оточена найбільшим парком в Італії, іспанські королі до кінця вісімнадцятого століття почали зупинятися переважно там. У тисяча сімсот шістдесят восьмому році палац удосконалили ще раз. За проєктом архітектора Фердінанда Фуги було збудовано придворний театр, який став одним із культурних центрів неаполітанського двору. У Палаццо Реале постійно мешкали члени королівських династій Іспанії й Австрії, а також їхні двори. Серед них король Фердинанд Перший. Пізніше тут проживали бурбони. У тисяча вісімсот тридцять сьомому році, після великої пожежі, яка завдала значних руйнувань, будівлю було відновлено за проєктом архітектора Гаетано Дженовезе. Сьогодні королівський палац є однією з головних історичних пам'яток Неаполя, символом його королівського минулого та архітектурної величі. Неаполь – це місто, яке неможливо забути. Тут кожна вулиця дихає історією, кожна будівля зберігає легенду, а життя пульсує з особливою енергією. Це місто контрастів, емоцій і справжньої італійської душі.